Konjunktiv II українською мовою — це умовний стан, умовний спосіб, умова. Якби щось було, я би зробила так. Якби то, то інакше. Завжди у вас є певна умова. Konjunktiv II насправді дуже простий, тому що ми його використовуємо лише в теперішньому і в минулому часі. Дивіться, давайте розрізняти Konjunktiv II від індикатива. Що таке індикатив? Це вже якраз реальний стан, в якому ми говоримо, спілкуємося, в якому ми ставимо всі наші речення в 6 часів німецької мови. Це те, як ви говорите зазвичай, ваші прості речення. Konjunktiv II ми говоримо тільки тоді, коли ви думаєте, як би ви вчинили за певних умов, якби таке з вами сталося, тобто ми мріємо, уявляємо. Коли ми дуже ввічливо хочемо когось щось попросити. І третій варіант в минулому, коли ми про щось шкодуємо, що з нами уже сталося, і ми шкодуємо і хочемо це змінити в минулому часі. Все. Ось це єдине, коли вам потрібен Konjunktiv II. Давайте йдемо одразу до теперішнього часу Konjunktiv II. Ось цей умовний стан. В теперішньому часі ви висловлюєте свої надії, мрії, сподівання або просто ввічливо когось про щось прохаєте. Наприклад, нам потрібно дієслово допоміжне до всіх дієслів, які ми будемо використовувати. Це дієслово würden. Тобто перша формула теперішнього часу – це würden плюс інфінітив. Початкова форма будь-якого слова. Робити, співати, їсти, спати і так далі. Ви завжди будете його використовувати з würden. Würden не перекладається як хотіти. Це ви просто для себе можете його значення таке запам'ятати, щоб вам було його легше використовувати. Але würden – це ні в якому разі не синонім до слова möchten. Багато хто робить на цьому уже помилку. Würden перекладіть для себе як частинку б, б. Я поспала би зараз з задоволенням, якби мені не треба було йти і працювати. Та, тобто це моя мрія. Якби певні умови так склалися, то я б поспала би. Це частинка б. Ой, я зараз з'їла би щось смачненьке, якби були відчинені магазини, але в нас сьогодні Різдво, тому в нас все зачинене, тому я можу тільки мріяти про це. Нереальний стан. Ich würde schlafen, я поспала би зараз. Ой, я зараз би подорожувала з задоволенням, але не можу, бо робота. Ich würde gerne jetzt reisen. І наступні дієслова в Konjunktiv II, які нам потрібно знати, це wäre і hätte. Що ж це такі wäre і hätte? Wäre – це дієслово sein, бути, але в цьому нереальному умовному стані. А hätte – це дієслово haben, але в цьому нереальному умовному стані. Як взагалі збудувалося, чому саме така форма, можливо, вам буде легше це співвіднести і так запам'ятати, є дієслово sein в теперішньому часі реального стану.
В минулому часі, в претеритумі реального стану, дієслово sein – це форма «я була», як ми скажемо. Ich war. Ось взяли цю форму war, додали до нього умлаут над буквою А крапочки і е, і вийшло дієслово wäre. Wäre hätte – бути й мати. В теперішньому часі вживаються самі по собі. Самі по собі. Їм не треба допоміжний, вони вже самі собі помагають. Наприклад, порівнюємо все з реальним часом. Ich bin Königin. Я королева. Це реальний, це факт. А якщо ви тепер хочете помріяти, сказати, я була би задоволенням королевою. Ми беремо замість bin, додаємо наше нереальне слово wäre. Ich wäre gern Königin. Gern додається просто для підсилення. З задоволенням великим, великим я була би королевою. Bin замінюємо на wäre. Bin реальне, wäre нереальне. З haben та сама ситуація. Ich habe Villa. Я маю віллу. Це факт. А якщо я хотіла би її мати, тільки мрію про нею, ich hätte Villa. Звісно, не забуваємо за артиклі, за gern, за речення. Це зараз дуже сухе, просте речення, щоб ви запам'ятали, як побудувати речення з hätte і wäre. Ich hätte gern eine Villa десь то там на морі. І ще одне, що нам потрібно запам'ятати про Konjunktiv 2, це модальні дієслова. Форма модальних дієслів в Konjunktiv 2. Ви 100% це вже чули. Не können, а könnte. Не sollen, а sollte. Не wollen, а wollte. Не dürfen, а dürfte. Не müssen, а müsste. Форма дуже легка, дуже легко запам'ятати. Для чого модальні дієслова в Konjunktiv 2? Це для ввічливості. Наприклад, Kannst du mir helfen? Чи можеш ти мені допомогти? Питання. Додамо bitte, буде ввічливо. Kannst du mir bitte helfen? Нормально. Якщо сказати ще більш ввічливо, Könntest du mir bitte helfen? Це буде ще ввічливіше звучати. Тепер до минулого часу цього нереального стану. Ми його використовуємо, щоб сказати про наші сумніви, про наші шкодування, про те, що ми зробили чи не зробили щось в минулому часі. На прикладі дуже просто запам'ятати. Ми все порівнюємо з реальним часом. Відповідник реального стану – це перфект. Це форма дієслова саме в перфекті. Тобто беремо реальне, порівнюємо з нереальним. Ich bin gestern spät ins Bett gegangen.
Я вчора пізно пішла в ліжко. Це факт. Це реальний час, перфект факт. І я сьогодні вранці прокинулася і себе погано почуваю через те, що я пізно пішла в ліжко спати. І я тепер шкодую про це вранці. І я хочу сказати, якби ж я пішла раніше, або якби ж я не йшла так пізно в ліжко спати. Все, що я змінюю в цьому реченні, bin, це ж реальне, мені треба bin замінити на wäre. Wäre показує, що це нереальне, це просто моя мрія, шкодування, сумніви і так далі. Bin змінюю на wäre. Ну і звісно, якщо в мене речення було позитивне, тобто я пішла спати, це позитивне, тут немає ніякого заперечення. Мені треба його змінити, додавши до нього заперечення. Якби ж я не йшла так пізно в ліжко спати. Або ж якби я пішла раніше, тобто треба сам сенс основний змінити. Wäre gestern nicht so spät ins Bett gegangen. Або ich wäre gestern früher ins Bett gegangen. Ви можете починати речення з ich, як в факті, так і в нереальному вашому мрії, бажанні, шкодуванні. Можна почати, додавши слово wenn, сполучник wenn, якби, якщо. Вам так буде більш зрозуміло, тому що українською ми так говоримо. Якби ж я пішла раніше. Да? Оце якби, німецький це wenn. Лиш не забуваємо, коли ми додаємо wenn, значить дієслова всі разом з допоміжним підуть в кінець. Wenn ich gestern nicht so spät ins Bett gegangen wäre. Супер, йдемо далі. Реальний факт, реальний час, реальний стан в минулому. Ich habe viel getrunken. Я багато випила і тепер сьогодні себе погано почуваю. Я тепер шкодую. Що я роблю? Habe замінюю на нереальний, бо я не можу це змінити. Я просто про це шкодую. Ich hätte nicht so viel getrunken. І, звісно, додаю nicht, бо я ж хотіла би щось змінити, значить, мені треба щось змінити. Все, можемо додати сюди ще wenn. Wenn ich nicht so viel getrunken hätte. Все, тобто тренуйтеся на реальному прикладі. Берете одне речення факт реальний і змінюєте його на нереальне, на ваше шкодування. Я сподіваюся, вам було зрозуміло тепер, що таке нереальний стан, і ви тепер не будете боятися його використовувати. До наступних відео!